Вітаю, друзі! Ви на каналі Б'ютифікація і з вами я, ведуча цього двіжу Ольга ШИОШВІЛІ. Сьогодні у нас дуже позитивна тема. Ми будемо говорити про найбільш безпечні, на мій суб'єктивний погляд, методики омолодження косметології сучасній. Щоб ніхто не звинувачував мене в тому, що я тільки про погане розказую і не пропоную ніякої альтернативи, сьогодні я запропоную вам купу альтернатив, але, знову ж таки, у кожної з них є, можливо, свої якісь нюансики. Давайте починати. Почнемо, мабуть, з неінвазивних методик, бо по шкалі безпечності вони виграють у інвазивних, тобто ін'єкційних методик. Найбільш популярна і найбільш безпечна, найбільш вивчена, найбільш цікава методика з цих – це масаж обличчя. Існує безліч технік, існує безліч можливих назв методик, ліфтинг глибокий, пошарова корекція і так далі. Тобто у багатьох відомих масажистів, або наразі вони не дуже люблять, щоб їх називали масажистами, вони спеціалісти, б'юті-спеціалісти або спеціалісти з омолодження. У них є назви методик авторські, тобто вони називаються іменем цієї людини, яка цю методику винайшла. Але з мого досвіду дуже небагато людей дійсно щось нове винайшли. Тобто, здебільшого, особливо я це помітила у чоловіків чомусь, чоловіки, які в цій е, сфері обертаються, вони чомусь е, беруть купу різних методик, купу всього, об'єднують і вважають, що ніхто не помітить такого фінту вухами. Тобто можна щось об'єднати, щось додати, типу, що там трошки досвіду присипати, і буде своя авторська методика. Ну, це не зовсім так працює, можливо, їм хтось колись про це розкаже, але так воно чомусь є в цій індустрії. Що стосується якихось протипоказань і купи людей, які розказують, що там шкіра розтягується, і там що ще можна там покосити може обличчя чи ще щось, я не знаю. Ну, це дуже смішні якісь такі речі, про які я іноді чую, але я не бачила на власні очі ніяких більш-менш серйозних пошкоджень обличчя або якихось відстрочених реакцій або якихось таких побічних ефектів після масажів обличчя будь-якою технікою, то тільки якщо вас не б'ють битою по обличчю, або там я бачила в тіктоці ходять ногами по обличчю, ну, скоріш за все, ці методики не дуже лояльні до людини і, можливо, якісь є у них побічні ефекти, але я не зустрічала цих людей після таких маніпуляцій. Тобто, ну, якщо серйозно, то я вважаю її найбільш безпечною і до того ж найбільш конструктивною методикою, бо, як не крути, якщо ти е, піклуєшся про своє обличчя, воно тобі віддячує. Тобто методика масажна, вона все ж таки більше про турботу про себе, про піклування, про любов про себе. Тому масаж обличчя апріорі для мене є такою еталонною процедурою любові до себе і якоюсь профілактикою. Я не скажу, що ця методика омолоджує, але ця методика робить шкіру доглянутою, це факт, і з цим навряд чи хтось зможе посперечатися, але якщо такі люди є, будь ласочка, під цим відео є коментарі, ви можете залишити свій коментар. Я буду дуже рада. Друга методика – це все, що пов'язано з мікрострумами. Навіть для домашнього використання вже існують апаратики. Не знаю, наскільки вони ефективні, я нічого з цього не спробувала. Мікротоки, електропорація – це ті методики, які допомагають впроваджувати якісь цінні речовини вглиб обличчя, вглиб тканин. Тобто є такі доволі великі молекули, які самостійно ніяк ні в якому вигляді не можуть бути прийняті нашим обличчям. Ось ці методики, вони допомагають їм туди потрапити. Доволі глибокі, до речі, шари. Вони безпечні, вони не пошкоджують верхній шар, вони задіюють ще механізми такі, як би це сказати, прибадьорення шкіри, тобто, ну, вони запускають там обмінні процеси, пришвидшують їх, вони покращують кровообіг, тобто дуже лояльна така дія на шкіру, але при цьому, якщо є допоміжні речовини, якщо є що туди покласти ще в цю пору шкіри, то ефект вже ж має дуже виражену дію, ну не таку дуже, як, наприклад, від ботулотоксину, от, але все одно при систематичному догляді, при е, режимі таких процедур цілком можна досягти якогось більш-менш значного ефекту у людини, а вже ж не після шістдесяти п'яти років, а якщо починати там років з двадцяти п'яти, то, в принципі, це доволі помітно там в сорок років, наприклад. Абсолютно безпечно, Протипоказань мінімум, тобто там кардіостимулятор чи ще щось. От. І е, при цьому всьому існують сироватки спеціальні для е, таких апаратів. От, і це все в комплексі працює доволі ефективно. Третя неінвазивна методика, е, яку я вважаю безпечною, класною, це карбоксітерапія. А вже ж до неї також є купа запитань. Я, наприклад, займалася карбокситерапією ще коли це не було мейнстрімом, ще з дві тисячі чотирнадцятого року. От, і працюючи з препаратами, наприклад, корейськими карбокситерапії, я стикнулася з тим, що розкрити склад більш-менш зрозумілою мовою, тобто що люди в Кореї кладуть в препарат під назвою карбокситерапія, майже неможливо. Тобто, ну, є якісь складники загально прийняті, загально зрозумілі, як, грубо кажучи, щолок та кислота. Ну, от, але все, що інше проникає під час реакції доволі глибоко, зазначу, в глибокі шари шкіри, це все неможливо, тобто, про це дізнатися. Тому я вважаю безпечною і реально дієвою методикою тільки ті види карбокситерапії. Є в Україні вже ціла купа, до речі, дуже крутих карбокситерапій. Якщо комусь цікаво, запитайте в коментарях, я вам скажу. От, і у яких відкритий склад, які просто і чесно розказують, що вони туди кладуть, і ви можете бути впевнені в ефекті, і можете бути впевнені, що це безпечно. Методика дуже крута, методика свого часу була проривом також і була інвазивною, тобто існують апарати для карбокситерапії, але неінвазивна карбокситерапія, саме неінвазивна, створила реально такий фурор на ринку естетичної медицини, бо вона неінвазивно допомагає досягати ефектів інвазивних процедур, тобто це там моментальне освітлення, робота з розацеа, з акне. Я вже мовчу про омолоджувальні властивості, це взагалі для неї дуже просто, тому що вона працює з більш серйозними речами. Я закохана особисто в карбокситерапію, я її роблю доволі часто, це дуже крута штука, тобто ну, майже кожного тижня, раз на тиждень достатньо. Ну, взагалі, тобто її не потрібно робити частіше, або не потрібно там, ну, я для себе не бачу необхідності там в якомусь хард-курсі. Ну, от я її роблю більш-менш постійно, раз на тиждень, коли згадаю, якщо чесно. Тобто, ну, це така підтримуюча методика, яка можлива і в домашніх умовах. Ну, тобто, для мене це дуже-дуже крута поміч в доведенні шкіри до мого власного ідеалу. Наступна методика, яку ми розглянемо зараз, це безпечна методика лед світлові маски.
Я не можу сказати, що вони прям супер-мега дієві, але люди, які ходять і роблять це регулярно, вони відгуки залишають всі на вісімдесят відсотків позитивні. Тобто люди повертаються і роблять це знову. Там червоне світло дуже цінується, синє світло. От. І з приводу безпечності, тобто, ну, я також, скільки вже років на ринку ця методика, і я спостерігаю за нею, і я не бачила якихось таких там, ну, тобто, що може зробити е, така методика, тобто ця маска, там якийсь опік чи щось таке, ні, такого не було ніде в публічному просторі, я не спостерігала якогось негативу стосовно цієї техніки, але е, позитив спостерігаю більш-менш постійно, тобто вона у багатьох косметологів є в арсеналі ця методика, їй користуються, вона в домашньому арсеналі є у багатьох людей, у б'юті-блогерів і все таке. Тобто, ну, вона існує, вона є і доволі якісь результати, мабуть, пристойні, якщо люди її використовують. Ну, для мене суб'єктивно вона безпечна. Плавненько перейдемо до інвазивних методик, які я вважаю безпечними, дієвими і більш-менш вивченими. Це складне питання, одразу скажу. І я думаю, що в коментарях нагадаю про них вам. І нагадаю, до речі, про те, що необхідно підписатися на канал, якщо ви хочете ще мене бачити, і якщо хочете щось обговорювати на кшталт сьогоднішньої теми. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку, якщо вам не складно, і на дзвіночок також натисніть, вам будуть повідомляти, коли вийдуть наступні відео. Одразу попереджу, що питання дуже складне. Досі дуже багато про це розмов, досі є ті, хто за і ті, хто проти кожної з методик, які я зараз буду з вами обговорювати, але знову-таки нагадаю, що це моя суб'єктивна думка і це те, що я бачу навколо себе, це те, що я вивчаю, це те, за чим я спостерігаю особисто. Наприклад, візьмемо полімолочну кислоту. Вона дає безпрецедентний ефект на обличчі, дає його максимально швидко, покращує якість шкіри і працює, тобто і глибоко, і доволі зовнішньо, вона взагалі змінює дуже сильно обличчя. Що стосується того, що не існує досі антидоту до неї, так, це правда, це абсолютно правда. Її неможливо чимось розмити або вивести, або розчинити, як це, наприклад, можна зробити з філерами на основі гіалуронової кислоти. Тому це ускладнює роботу над помилками.
І деяким чином багатьох людей відвернуло від полімолочної кислоти, але я скажу, що я знаю людей, які ін'єціюють її вже дуже давно і ще починали з тієї полімолочної кислоти і продовжують нею працювати, яка розводилась. Тобто були складнощі в розведенні постійно, вони постійно вилазять деяким чином в публічний простір. Ці ускладнення найпоширеніші, я їх постійно обговорюю в телеграм-каналі. Тобто, коли неправильне розведення, введення не в ту зону, або ще якісь такі нюанси, які залежать напряму від досвіду лікаря. Тобто я знаю людей, які працюють з полімолочною кислотою давно, і ще працювали з тією, яка має розводитись, і продовжують нею працювати. І вже наразі з'явилася полімолочна кислота дуже легенька, як біоревіталізант, вона позиціонується і вводиться вона папульно, тобто ну, просто ін'єціюється поверхносно, не в глибокі шари вводиться. У них не буває помилок, тому тобто, тільки якісь ситуативні чи ті, які не залежать від самої руки. І у цих людей я не бачу ускладнень, і я не бачу у них всього того негативу, який може виливатися, наприклад, на методику омолодження полімолочною кислотою от в публічному просторі, там, які є проти люди, тобто всі ті постулати, які існують, їх, наприклад, не існує у тих людей, які вміють нею працювати. Тобто все банально, так, можна зустріти під будь-яким постом з ускладненням після полімолочної кислоти, що ви просто не вмієте нею працювати. І я теж дуже скептично відношуся до таких коментарів, до такої думки, але факт залишається фактом. Я особисто знаю такі випадки, коли одна і та ж жінка, наприклад, у якої були ускладнення після полімолочної кислоти, і дуже довго їх виводили і розмивали там, чим тільки не розмивали, грубо кажучи. От, і потім цей же препарат, але просто інша людина, і результат, ну, взагалі перевершив всі очікування. Тобто, все-таки це методика дуже складна з точки зору і освіти, бо людина має знати, в яких шарах обличчя працювати, і досвіду, що найголовніше, тобто, ну, тут реально десятью навіть, навіть роками не можна обмежитись, це щось більше. І постійні відвідування кадаверів, і, ну, це доволі складно. Доволі складно, тому ця методика На мій погляд, безпечна і дуже мега крута, але за умови спеціаліста, який нею працює вже більше десяти-п'ятнадцяти років. За цієї умови, який має ну, дуже крутий бекграунд. Тому що мені особисто полімолочка дуже імпонує. Я, мабуть, колись навіть спробую цю методику. Просто через мене, через в моєму оточенні дуже багато людей через неї пройшли, і дуже багато брендів різних. По брендам також можемо окремо щось зняти. Якщо вам це цікаво, будь ласка, в коментарях про це скажіть. От, це, що стосується полімолочки, вона складна, але вона офігезна. Така суб'єктивна думка, розцінюйте, як вважаєте за потрібне. Далі у нас у списку офігезних методик ін'єкційних П Д Р Н. Тут також існує головна умова очищення препарату. Препарат з П Д Р Н має складатися взагалі виключно з одного П Д Р Н. Якщо це чистий П Д Р Н, якщо у нього класна концентрація висока, якщо людина може і вміє, і знає, як ним працювати, то ефекти також вражаючі. Реально, я знаю людей, які тільки П Д Р Н підтримують своє обличчя вже років з десять, без хірургічних втручань, без інших якихось косметологічних втручань. Тобто просто ін'єкційно раз на півроку П Д Р Н в необхідній концентрації у однієї тієї ж людини, і це виглядає реально вражаюче. Тому ця методика має право на існування і має право на вивчення додаткове. П Д Р Н сама по собі дуже цікава методика, дуже цікавий препарат, дуже цікавий інгредієнт, так скажемо. Наразі більше всього П Д Р Н випускають, а вже ж корейці. Це взагалі в нас просто кладізь препаратів. І насправді існують там препарати, які заслуговують на увагу, хоча я не фанат корейського усього, ну, от, але вони існують. Я вважаю цю методику методику, яка тільки набирає обертів також, про яку ще мало хто знає, бо в розкрученні наразі там мезотерапія, біоревіталізація, вони вже не працюють. Це вже ну, легенький моветон, чесно. Ну ось нарешті дійшла черга до екзосом. Це наразі найбільш затребувана, бо вона нова і це щось цікавеньке вважають клієнти методика. І е, відгуки на неї дуже різні. На мій погляд, вона безпечна, на мій погляд, вона ефективна, але є кілька але. Вона ефективна, наприклад, в комплексі з П Д Р Н тим же. І хоча я наголошую на тому, що П Д Р Н, наприклад, ідеальний, чистий, Є там буквально кілька препаратів П Д Р Н плюс екзосоми, які реально працюють і собою можуть закривати будь-які дірки в асортименті косметолога. Тобто, ну, вони працюють і з проблемами трихологічними, і з проблемами акне, постакне, важкими випадками, і з омолодженням, а вже ж, само собою, бо це, я вважаю, омолодження взагалі побочечкою при вирішенні будь-яких серйозних речей. Якщо вам вдалося ще й омолодитися, то це круто. От, екзосоми – це цікавий такий розчин. Це рідина, в яку, в якій а, собі вільно знаходились, проживали деякий час, розмножувались стовбурові клітини. Оця живільна волога – це і є, по суті, таке, таке невеличке болотце, це і є, по суті, екзосоми. І вони гарно і круто працюють лише в комплексі, в комплексній терапії з чимось іще дієвим. Таким чином, а вже ж не зрозуміло, чи спрацювали це самі екзосоми, чи препарати просто підсилювались екзосомами, і ось отримався такий результат, від якого всі вау і всі тепер хочуть екзосоми. Те, що відбувається в оточенні в моєму українському, там в Києві, в Дніпрі, Одесі, Харкові, де я бачу, скільки людей ін'єкціюють і, тобто, чую від косметологів, що відбувається, то дійсно є випадки, коли одна і та ж сама персона собі курсом ін'єкціює, наприклад, візьмемо П Д Р Н ін'єкціює, потім вона бере курсом П Д Р Н і ще в якісь дні додає собі трошки екзосом. То ефект яскравіший, ефект більш виразний, ефект довготриваліший, ефект цікавіший на погляд і людини, і спеціаліста, тобто і це не поодинокі випадки. Екзосоми – це методика, яка з'явилася не так давно. Тобто вона ще така загадкова, не зовсім зрозуміло, як воно це все там працює, щось попахує стволовими клітинами, і тому, а вже ж до неї живий, жива така цікавість, і черга стоїть, і не зовсім зрозуміло, чи це вони, чи це міф. Вона наразі найбільш обговорювана методика, бо є знову у нас два табори. Розділилась косметологічна тусовка на тих, хто вірить у екзосоми, так умовно, і на тих, хто не вірить, а вже ж в екзосоми. Ну, я вважаю її, перш за все, доволі безпечною, тому, в принципі, нічого Від неї страшного статися не може, а якщо вона щось поліпшить, ну, а вже ж це цікаво, а вже ж це ем, нехай. Якщо ви додивились до цього моменту, у вас нерви як канати, тоді підписуйтесь обов'язково на канал, будь ласка, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, щоб вам повідомили, коли вийдуть нові відео. І пишіть в коментарях, можливо, якісь ще методики вас цікавлять, можливо, взагалі треба зняти окреме відео про якусь методику, хоча я одразу чесно вам признаюсь, що мені це робити про щось одне, це так трошки нудно. Ось, про все разом трошки веселіше.